Більше на цю тему ми будемо говорити із нашою гостею Наталія Онисько, виконавча директорка і співзасновниця NGL media, а також одна із авторок даного розслідування. Вона доєднується до нашого ефіру. Пані Наталю, ми вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго дня, дякую.
Пані Наталія, вітання вам. Отож, скільки жінок розповіло схожі історії і що саме ці розповіді об'єднувало?
Знаєте, власне, якби ми знаємо про це об'єднання жінок, яке налічує там понад 70 осіб, в яких абсолютно ідентичні історії. Тобто ці історії, ми в нашому матеріалі описали буквально три історії, так, на цей, тому що є якісь певне обмеження в тексті, але загалом, що нас найбільше вразило, що всі історії, в них можна просто міняти прізвища, і вони будуть абсолютно однакові, коли в матері просто забирають дитину в один прекрасний момент, неї, ну, фактично от, крадуть дитину і відключають зв'язок. І потім це триває, потім виходять на зв'язок за кілька тижнів, повідомляють, ти свою дитину більше не побачиш. До речі, власне, ця фраза звучала у всіх жінок, з якими ми говорили. Саме так їм казав їхній колишній чоловік: ти свою дитину більше не побачиш. І вони роками далі борються за те, щоб бачити дитину, жити дитину, зустрічатися зі своєю дитиною. Натомість вони просто взагалі їм не дають доступу до своїх дітей. Максимум, що дозволяють, це поговорити по Зуму. І так само всі говорять про те, що ці розмови по Зуму явно є контрольованими. І тут вже треба говорити просто про маніпуляцію дітьми. А ми ж розуміємо, наскільки легко маніпулювати маленькими дітьми. І саме це тут і відбувається.
Пані Наталю, ви згадали за три конкретні історії, які описали в даному розслідуванні. Мене особисто, коли я, власне, перечитувала даний матеріал, дійсно вразила історія з викраденням, з потрійним викраденням сина Влади Лало. Особливо, власне, тим, що зараз діючий співробітник Офісу Генерального прокурора Віталій Лало, батько дитини, якщо я вірно розумію, є фігурантом у трьох кримінальних провадженнях за викрадення людини, побої і мордування, за домашнє насильство. Син досі у нього. Скажіть, будь ласка, ну направду якась вражаюча історія. По-перше, людина, яка досі працює в Офісі Генерального прокурора. По-друге, дитина досі перебуває там. Чи загалом якісь є, скажімо, правові моменти, як можна матері повернути таку дитину?
Ну, насправді мати бореться зі всіх сил, щоб повернути дитину, власне, за її поданням відкриті ці кримінальні провадження. Але батько, ну, в тому ж матеріалі стверджує, що це такі самі провадження, що до неї відкрито. Та? Це, напевно, так, ну, власне, це правда. Тут вони борються оце в правовому полі за дитину. Наскільки допомагає батькові його посада, ми можемо тільки здогадуватись, оскільки ми з ним говорили, він сам абсолютно, він стверджує, що він тут виключно діє як батько, який дбає про свою дитину, а і його посада тут абсолютно ні до чого. Важко це оцінювати, але я думаю, що це також допомагає вирішуванню проблем якихось в судах чи затягувати ці моменти. І, ну, на жаль, єдине, напевно, тут дійсно варто говорити не лише про його посаду, а, власне, про те, як він поводиться як людина, яка виконує от вказівки і діє за алгоритмами, власне, цієї конкретної організації. Батько має право, тому що, власне, ну, якби ми можемо це зрозуміти, коли там у людей відбуваються якісь суперечки, та він попадає, ну, в певний розпач, ще там в образи, і коли є дуже багато образи, і тут до тебе приходить людина, яка починає підсилювати цю образу, розказує про те, які жінки погані, як їх захищає суд тільки за жінок, а взагалі жінки не мають на це жодного права. І ти можеш це забрати свою дитину тільки якщо її силою забереш, але ти ніколи не досягнеш це в суді, тому що суд стоїть завжди на боці жінки і так далі, і тому подібне. І ти, напевно, от люди підпадають під цю риторику, тобто дуже, дуже легко, коли ти ображений, а тобі ще розказують, да, та вона просто падлюка, і, відповідно, це воно працює. Тому я думаю, що тут, власне, варто говорити насамперед про керівника цієї організації, який це створив, який використовує людей, максимально використовує людей для власного збагачення фактично. І важливо також, що ну, насправді він також його, ну, як можна кваліфікувати його діяльність певною мірою і в законодавчому полі, оскільки, як на мене, це, власне, є підбурювання до злочину. Саме ця людина підбурює батьків до злочину, каже, що я гарантую, все буде добре, ти забереш дитину. Тобто от в такий спосіб це працює.
Пані Наталю, і під кінець хочеться спитати, чи є якась реакція правоохоронних органів, зокрема на ваше розслідування, на історії жінок, як ви озвучували, це понад 70 жінок поділилося схожими ідентичними історіями.
Наразі немає ніякої реакції правоохоронних органів. Ну, єдине, я переконана, що правоохоронні органи знають про діяльність цієї організації, тому що, попри те, що вона ніколи не фігурувала в якихось кримінальних провадженнях, але проти людей, які діють за її алгоритми, які є, ну, умовно членами цієї організації, проти частини з них є порушені кримінальні провадження і за викрадення дитини, і ці злочини чинять конкретні люди, конкретні батьки, які це роблять. Але такої от конкретної реакції ні, немає.
Пані Наталю, ми вам дякуємо за цю інформацію, дякуємо за ту роботу і за це розслідування. Наталя Онисько, виконавча директорка і співзасновниця NGL Media і одна із авторок розслідування, доєднувалася до нашого ефіру.